Тестуємо в нічному темному лісі для вас роботу лед-балки D п'ять D один. І ця лед-балка, на відміну від багатьох, створена для того, щоб давати дуже широке розсіяне світло по сторонам. Для тих, кому потрібно багато додаткового світла в усі сторони, перепрошую за цей акомпанемент, з найближчого болота чути дуже сильно жаб. У нас теплий червневий, по-справжньому літній вечір, і нікуди ми від них не втечемо. Ось така загальна картинка, надзвичайно широке, надзвичайно високо це все світить по сторонам, в усі сторони спрямований промінь, дуже розсіяний цієї лед-балки. Сама балка достатньо компактні має габарити і ось таке яскраве розсіяне світло.